Буква Д, звук Д. Буква Д велика друкована, буква Д велика писана. Буква Д маленька друкована, буква Д маленька писана. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д наче дім, височезний дах на нім. Слова з Д. Дятел, двері, дельфін. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Д. Велика рукописна буква Д складається з двох елементів. З прямої похилої подовженої палички з петлею внизу та з великого півовалу. Починаємо писати від міжрядкової лінії пряму похилу подовжену паличку і біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо ліворуч угору, праворуч і вниз, описуючи петлю. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо угору, описуючи великий правий півовал, що торкається міжрядкової лінії та закінчується нижче неї ліворуч від прямої похилої палички. Пишемо велику літеру Д в повітрі, диктуючи собі вголос. Д. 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 Напишіть велику літеру Д в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!